Презентуємо еколого-просвітницьку та природоохоронну діяльність Доброолександрівського ліцею Дальницької сільської ради, до якої залучають команда екологічної агітбригади «Нове покоління». дві тисячі двадцять третього року ми вирішили поєднати корисне з приємним і вже першого вересня прийняли участь у всеукраїнській акції «перше вересня без квітів». Щорічно беремо активну участь у заходах до Дня довкілля, Дня чистих берегів та Дня Чорного моря, прибираючи берегову лінію річки та лісосмугу вздовж дороги. В осінньо-зимовий період проводимо акцію «Не спалюйте опале листя», під час якої розносимо листівки та розвішуємо плакати, щоб звернути увагу жителів села Доброолександрівка на наслідки від диму сухостою. Щорічно займаємося озелененням пришкільної ділянки. У дві тисячі двадцять другому році стали учасниками всеукраїнського проекту Flower School, завдяки чому ми отримали сімсот цибулин голландських квітів, і тепер щовесни наше шкільне подвір'я змінює свій повсякденний образ. Щорічно наші здобувачі освіти беруть активну участь у всеукраїнському конкурсі виставці юних натуралістів «Щедрість рідної землі». У дві тисячі двадцять третьому році маємо переможців у номінації «Найкраща робота» і «Найкраща презентація». З метою збереження ялинок учні ліцею є щорічними учасниками всеукраїнської виставки акції «Ялинка». У дві тисячі двадцять четвертому році маємо сім призових місць. Вісім здобувачів освіти зайняли призові місця у фотоконкурсі в об'єктиві натураліста. Двічі за двадцять третій рік ми збирали корм для тварин на підтримку всеукраїнської акції «Хеппі Гав для сірка». На рівні ліцею проводимо різноманітні квести, челенджі та акції для того, щоб привернути увагу на безпритульних тварин. У січні двадцять четвертого року проводили акцію «Допоможемо зимуючим птахам», а в березні до Всесвітнього дня дикої природи провели акцію «Посади рослинку». Зібравши дев'ять тисяч шістдесят шість кришечок, ми прийняли участь у акції «Кришечки збери, Україні допоможи». А розуміючи шкоду від небезпечних відходів, ми організували збір батарейок, а в серпні дві тисячі двадцять четвертого року підписали договір з товариством «Екологічні інвестиції» про забезпечення збору відпрацьованих батарейок та акумуляторів. Нумо боротися разом із нами на екологічному фронті.